Друзі, всім привіт! Хочу вам засняти моїх нових голубів. Прийшла посилочка від дуже хорошого знайомого, дуже доброго голубівода. Ось. Ось тут приїхали голубочки, дві штучки чешки. Ось. Заказував одну для отого чеха мого, але приїхали дві. Отакі ось голубочки. Зараз чуть-чуть інше візьму. Ось. Ось такі ось голубочки. Одна ось така ось. Це ось буде для ось того ось чеха, що он досидить по центру. Ось буде така ось. Ось така ось буде чешка йому. Це одна. І є ось ще одна голубочка. Ось. І ось така ще одна голубочка. Ось дві ось голубочки таких. Це ось мені ось їх передали. Ось вже ось б'ються. Ну, це ось оця, оця, або отам вона залетіла, буде для оцього чеха. Для цього ось мого чеха. Ось. Заказував одну, але приїхало дві. Ну і ось ще хочу вам засняти ось ще одного голубка дали. Якби поляка. Ось. Ось такий ось ще один ось поляк. Ось. Голубок. Це вже мені просто в подарок дали голубочка такого. Такий ось красний голубочок. Красивий. Ось. Можливо, ще знайдемо йому голубочку. Ось такий ось красавець.
Ось таке ось відосик. Ось. Оце мій чех. Оце мій чех. А оце ось та ось голубочка, яку мені передали. Бачите, вони дуже похожі. Ось цей чех. І ось та ось голубочка. Оце ось чех, а оце ось голубочка. Бачите, які вони похожі. Так що вже буде у нас парочка. Ось така ось буде у нас парочка. Ну, ще побачу, яку вибрати. Або цю, або другу. Візьмемо йому голубочку. Ось таке ось коротеньке відео. Всім пока.